Стосовно е, просування Збройних сил України, от до вас питання як до аналітика і оглядача групи «Інформаційний спротив». Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, чи не побільшало зараз матеріалів у західних ЗМІ, які говорять про певні складнощі, про те, що тих успіхів, на які Україна розраховувала, вона там у певний проміжок часу, там, наприклад, до цієї осені чи до, до зими, вона не досягне. Чому у вас про це питаю? Свіжа стаття у Вашингтон Пост. Тут журналісти посилаються на розвідку Сполучених Штатів, яка говорить про те, що не зможуть Збройні сили України досягти головної мети і що сили оборони не зможуть просунутися безпосередньо до Мелітополя у Запорізькій області, зупиниться десь поруч із ним. А все чому? А все тому, що росіяни навчилися майстерно захищатися. Ну, мова йде про ті оборонні рубежі, яких вони набудували. І от подібного штибу публікацій, чи не здається вам, що стало забагато і про що це свідчить?
Так, дійсно, їх стало забагато. І е, нагадаю, дві тисячі двадцять другий рік, серпень, та ж сама ситуація. Коли, е, якщо я не помиляюсь, Нью-Йорк Таймс писав, що Україна не має можливості більше наступати, а екс-радник е, Дональда Трампа, е, полковник, бувший полковник Макгрегор, заявляв, що у України такі великі втрати в живій силі, що вона нікуди, ніколи не зможе оговтатись та ніколи не зможе більше наступати. А ось російська друга армія в світі, вона зможе наступати та до кінця дві тисячі двадцять другого року знову повернеться до а, Києва та зможе навіть окупувати Київ. Отже, були навіть такі апокаліптичні а, прогнози. А, що ми маємо? одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року був звільнений Херсон, а до того було звільнено більшу частину Харківської області. А що тут скажеш? Не читайте західних а, газет, не слухайте західних аналітиків. А в січні двадцять третього року м, а, низка західних ЗМІ також повідомляла, спираючись на розвідки, там якісь неназваних розвідників, але яким треба довіряти, що Росія почне великий наступ наприкінці лютого та весною двадцять третього. Ну і де цей великий наступ, про який кажуть? Отже, я не знаю, звідки в них такі аналітичні дані та звідки вони беруть таких аналітиків. Важко відповісти на це питання. Але загально по ситуації є різні сценарії дійсно розвитку подій в Запорізькій області.
А на сьогодні я можу констатувати те, що ті події, які мають розвиток, вони відбуваються за планом. Дуже схожим сценарієм, який був по звільненню правобережної Херсонщини. Да, їх по деяким аспектам не можна порівнювати, але навіть по строкам ми бачимо, що відбуваються дуже схожі саме події. Наприклад, саме на правобережній Херсонщині процес наступу розпочався в травні, коли було форсовано річку Інгулець та розширено плацдарм по лівому берегу. На початку червня почалось в полосі забезпечення, також почався цей процес розширення плацдарму вже в Запорізькій області. Потім, в середині липня було нанесено, двадцять другого року було нанесено удари по логістиці Антоновських мостів. Тобто почали, та і Каховського мосту. Почалась така собі інтенсифікація вже перерізання логістики. І це ми бачимо також в липні цього року в Запорізькій області, коли перерізають Чонгар. Попереду ще Армянськ, ну і ще Кримський міст був, але процес перерізання логістики, він вже розпочався, та він також о, стає таким більш системним. А далі що було? А наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року на правобережній Херсонщині почався процес розширення плацдарму на північно- та північно-східній локації. Успішне розширення плацдарму. Тому я не виключаю того, що а, дійсно а, до кінця серпня, на початку вересня, буде розширено плацдарм вже і в другій лінії оборони а, у в Запорізькій області. А таким чином все відбувається, ну, достатньо за планом. Інше питання, а у цьому плані дійсно, яка кінцева мета? Вихід до адміністративної межі тимчасово окупованого півострова Крим, звільнення Токмаку чи звільнення Мелітополя, звільнення Бердянську, вихід до узбережжя Азовського моря, нам це невідомо, ми не можемо це знати. Але у будь-якому разі це просування, воно не обмежиться Роботино, воно не обмежиться Старомлинівкою, і це буде значно глибше, глибше просування, аніж, ну, здається, там, наприклад, Вашингтон Пост або будь-якому іншому західному аналітику.
Пане Олександре, але дивіться, якщо зараз ми подивимося на ситуацію на Сході чи на Північному Сході, так, епіцентр бойових дій там перемістився під Куп'янськ Харківської області, це констатують військові аналітики, говорять про те, що збільшується кількість обстрілів, що живу силу туди Росія кидає на м'ясні штурми і порівнює цю ситуацію навіть з тим, що щось було схоже під Бахмутом. І от знову ж таки, як активізація ворога там, чи позначиться вона на подіях на Запорізькому напрямку і на контрнаступі З С У на Запорізькому напрямку?
А, ну, по-перше, воно не позначиться, тому що Запорізький напрямок – це Запорізький напрямок, а Куп'янськ – це Куп'янськ. Те, що росіяни намагаються навіть в своєму інформаційному просторі, вони намагаються постійно його з Бахмутом порівнювати, так, це правда. Вони саме зроблять ось зараз цей фетиш з Куп'янська, мовляв, ось зараз візьмемо Куп'янськ і після цього підемо на Харків. Нібито в них там відкривається там траса на цей Харків, і їх там ніхто не буде зупиняти. Ось так напряму за три доби. Ну, ми вже це чули, ми вже це бачили, але загально цей наратив, він зрозумілий. Вони намагаються це в першу чергу таким чином, діями біля Куп'янську, використати таке собі, як для них, вікно можливостей для того, щоб, по-перше, продемонструвати, що вони десь можуть наступати, що в них є цей потенціал. Хоча наступальний потенціал широкоформатний по широкому фронту, повномасштабний, вони вичерпали ще у другій половині дві тисячі двадцять другого року. Вони можуть наступати тільки по вузьким локаціям, по вузьким напрямкам та окремим локаціям. Отже, вони хочуть продемонструвати, що вони можуть наступати. Вони намагаються з цього маленького містечка Куп'янськ зробити друге, також маленьке містечко Бахмут. Отже, вони розмінюються Києвом, Одесою, Миколаєвом, Херсоном, Харковом, Запоріжжям. Вони розмінюються на Бахмут, Куп'янськ. Мовляв, ось це епіцентри та центри епічних баталій. Ну, ми розуміємо чому. Тому що, знову ж таки, якось масштабно наступати по напрямку до більш великих міст, а говорити взагалі про окупацію великих міст вони вже не можуть. Отже, це для внутрішнього споживача перший момент. Другий, дійсно, вони намагаються відволікти нашу також увагу на Куп'янськ, щоб ми перетягнули частково свої підрозділи в цьому напрямку та по, значно зменшили тиск на Запорізьк, в Запорізькій області. Але цього не буде, тому що, ну, все розраховано. Усі підрозділи, усі ресурси, вони чітко розподілені по своїм плацдармам. І саме по Лимано-Куп'янській вісі там оборонного типу ресурс, який тримає оборону вже майже півтора місяці ось цього тиску. Бо зараз усі говорять про Куп'янськ, а чого зараз всі говорять про Куп'янськ? Наступальна кампанія по Лимано-Куп'янській вісі розпочалась ще в, ще в червні. Наприкінці червня вони розпочали наступальні дії спочатку на Лиман, потім вони розпочали, коли біля Лиману в них захлинувся наступ, ще й не розпочавшись, вони розпочали наступ на Борову. Біля Борової також було фіаско. Зараз вони активізуються ще раз, хочуть спробувати біля Борової, ну, в напрямку Борової, не біля.
А, і Куп'янськ. Тобто в півтора місяця який результат усіх потуг? Так, дійсно там складно, тому що там дуже великі сили та засоби, але у наших підрозділів там також лінії оборони відповідні, які не так просто прорвати. І третій момент. Третій момент, вони подіями біля Куп'янську намагаються продемонструвати якісь успіхи і перекрити в своєму інформаційному просторі цими успіхами ті невдачі, які будуть в перспективі в Запорізькій області. Отже, це такий багатофункціональний в них наступ, але, знову ж таки, ще зарано говорити, що там в них буде якийсь успіх, що вони зможуть просунутися до самого Куп'янську чи окупувати Куп'янськ, хоча б Куп'янськ вузловий. Отже, це, скажу так, це, на мій погляд, ну, можуть бути їх фантасмагоричними якимись, якась фантасмагорична мета, але реалізувати її навряд чи вони зможуть.